Дмитро Павличко. Вставай, Україно, вставай! Вставай, Україно, вставай! Виходь на дорогу свободи, де грає широкий Дунай, де ждуть європейські народи. Вставай та кайдани порви, дай познак, ясніший від грому, що ти не рабиня Москви, й рабою не будеш нікому. Вставай, Україно, вставай, єднай Чорне море і Карпати, і свій переболений край не дай ворогам розламати. Вставай та здіймай знамено вселюдської згоди й любові, щоб волі святої вино спожити без помсти і крові. Поетеса Миколаївщини Аліна Жукова. Єднаємося, браття! У полі налите добірне колосся, а в небі літають пухнасті хмарки, а верби полощать у росах волосся, шепочуть пісні про калину мені. І тут їхній голос на мить обірвався. Країна у ранах, печатка війни. Це дуб, наймудріший з усіх обізвався. Рятуймо, рятуймо, гуртуймося ми. Загоїмо рани, загоїмо душу, бо вже Україна не може терпіть. Вгамуємо біль, і я визнати мушу, що все це непросто нам буде зробить. Борітеся, братці, поборете віру, і мирна пташина у небо злетить, і крильми обійме вкраїнською мрію та виведе з тернів осяє шляхи. Лише не здаватись та вірити треба, що біди руїни на все ж обійдуть, сказав мудрий старець, зітхнувши печально. І віти похило свої опустив. Він втратив всі сили, у небо полинув, але своїм словом усіх надихнув.